Сьогодні вашій увазі хочемо презентувати камінну топку торгової марки INICO. Модель називається DRAGON 2 XL. Модель має в собі дуже універсальне скло розміром 75 по довжині і по висоті 60 см. Дана модель дуже гарно вписується в фактично всі стилі камінів, починаючи від сучасного і закінчуючи класикою. Камінна топочка у нас одна з надійних, має в собі товщину металу 4 мм. Всередині, де горить у нас зараз, горять дрова, де горить багаття, у нас використовується чорного кольору спеціальна кераміка Керабокс товщиною в 3 см. Даний матеріал якраз слугує для того, щоб відбивати температуру в топочну камеру, що робить якість горіння в рази вище в порівнянні, наприклад, з іншими матеріалами, такими там, до прикладу, як чавун. Дверцята в даній моделі камінної топки відкриваються вверх, так звана гільйотина. Тобто при бажанні, якщо є бажання, можна топити камін з відкритими дверцятами, є можливість топити камін з закритими дверцятами. Камінна топка має собі кілька корисних функцій, такі як <clears throat> система чисте скло. Ми можемо побачити, камін горить уже більше години і у нас скло абсолютно чисте. І камінна топка також має таку додаткову опцію, як вторинний допал димових газів, що робить якість горіння теж набагато кращим, набагато ефективнішим, екологічно чистим. Камінна топка з підвищеної герметичності. Ми зараз вам продемонструємо, наскільки камін реагує на зміну подачі повітря в камеру згорання. Будь ласка. Тобто камін практично за кілька секунд від подачі повітря в камеру згорання реагує, і ми в такому режимі маємо можливість для себе вибирати оцей режим, економити дрова чи при надмірній тязі в димовому каналі пригальмовувати швидкість згорання дрів. Зверніть увагу. Досить якісна камінна топка, рекомендуємо.